Здоров, народ! Давайте відверто, як я вже десь згадував, покрокова тактика – це такий жанр, що повільно помирає. Якісних ігор виходить все менше і менше. Хоч аудиторія подібного жанру наче як ще не збирається впадати в маразм за вислугою років. Тому коли анонсують нову гру, яка має бути ну як мінімум норм, на це особисто я звертаю увагу. Але сьогодні ми поговоримо про першу частину цієї вже серії Mechanicus від французької студії Bulwark. Ви спитаєте, для чого? Ну, по-перше, заб'ємо дірку у випуску контенту. З цими сраними роботами випасти на місяць – це звичайно сильно, бо вихлопу поки мало, стажування, комісії, все таке. А по-друге, щоб не дивуватися акі той туземець всім особливостям у сиквелі та звертати увагу тільки на якісні зміни. Ще однією причиною покласти ні, не болт, а око на цю гру є те, що вона по всесвіту Вархаммеру. А настолки – це не те, що має тебе затягувати у якийсь всесвіт. Тут, зрозумійте мене правильно, в ньому мене цікавлять тільки окремі історії окремих персонажів. Бо в загальному сенсі це якась паскудна алюзія на Першу світову з гігантоманією і тотальним фапом на війну. Так, ну що ж, фанбоїв всесвіту трохи проредили, давайте вже до самої гри. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу бустероїд. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в тисячу тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. За що їх одразу треба хвалити, так це за те, що вони у своїх варіантах вибору складності вказали, яка саме задумана ними для проходження. Це круто, таке зустрічається рідко і вказує на те, що над балансом от саме тут хоч трохи, але думали. Однак перше, що кидається в очі, це дизайн. Так, тут чуваки, які півжиття розфарбовували фігурки для настолок, дали джазу. Зроблено все класно, вікна, мишка, оця характерна машинна.
Озвучка — це мене прям повернуло років на десять назад, коли у ігор була душа і вільні бабки для дизайну інтерфейсу. Так, ця тема вже затаскана як портова гейша, але тим не менш. А от вже в геймплеї починаються свої приколи, які відкидають мене до другого ікс кому. І це ніфіга не добре. Чому? Дивіться мій відос по тій грі окремо. Тут же, навіть якщо ви програли в якійсь місії, а там була якась важлива річ, яка повпливала б на подальше проходження, ви не пробуєте ще раз, ви переходите до наступної. І це дуже дивно для такого-то жанру ігор. Та як і наступне, місії тут являють собою дослідження усипальниць некронів, древньої цивілізації, яка перенесла свій розум у роботів. А на шляху дослідження доводиться робити вибори, які поділяються на два види. В одному ти просто за внутрішньою логікою Всесвіту або здорового глузду, на твій вибір, обираєш, що будеш робити далі. І тут треба бути обережним, адже можна як отримати позитивний результат, додаткові очки ходів та використання зброї, ну, місцеве пізнання, зменшення активності ворогів та імплант або зброю, щоправда, сумнівної корисності, але і так само отримати негативний. Вас можуть засікти, забрати пізнання, або юніти можуть втратити частину здоров'я. Проте, незважаючи на успішний чи негативний вибір, одне буде відбуватися гарантовано. Буде збільшуватися активність некронів на місії. Рівнів активності тут, здається, сім, бо як мінімум я більше не бачив. Це впливає на те, хто ходить перший, скільки противників буде і як швидко спрацює протокол реанімації у некронів. Так, так, недостатньо просто вибити всі хілпойнти з цих неонових болванів. Їх треба ще добивати, щоб вони не воскресли. Правда, роблять вони це тільки один раз. Ну і якщо на фінальний удар прийшовся критичний дамаг, то некрон зноситься моментально. Що здивувало, і також не у гарному плані, так це те, що тут немає системи укриттів, що в моєму манія світі знижує місцевий рівень тактики, адже призводить до тупого розміну дамагу між юнітами.
Та те, що тут не можна прискорювати дії як ваших, так і ворожих персонажів, що в інших іграх подібного жанру норма, адже це пришвидшувало ігровий процес. Бо рано чи пізно тебе задовбує споглядати в сто п'ятдесят восьмий раз анімацію руху, пострілу чи бафу. Бафи тут є, до речі, двох видів. Одноразові на місію, які поступово відкриваються за використання накопичувальних тасок. Досить корисні, але враховуючи, що заруб на місії може бути навіть три, хоча це вже під фінал така срань відбувається, їх доводиться берегти до останнього. Та бафи, які йдуть від імплантів, вони ж аугменти, які можна активувати за очки пізнання. Трошки сюжету. Adeptus Mechanicus – це організація галактичної держави людства – Імперіуму. Вони утримують монополію на наукові дослідження та розвиток технологій, підтримуючи напіврелігійний культ. Події гри відбуваються під час ери Темного Імперіуму, коли галактика потерпає від космічних штормів. Для їх усунення Adeptus Mechanicus розшукують особливу речовину – чорний камінь, яку можна знайти тільки в гробницях некронів, які раніше правили галактикою. Тому Adeptus Mechanicus посилають в експедицію космічний корабель «Ковчег» до планети Сільва Тенебріс, де є такі гробниці. Гравець виступає в ролі техножерця Домінуса Фаустинія, що керує наземним загоном. У цей час на планеті починають пробуджуватися некрони та намагаються перешкодити експедиції. Інші техножерці мають різні погляди на перебіг експедиції та поступово будуть пропонувати свої завдання. Раціональна Скевола вважає, що будь-яке знання цінне і намагається дослідити всі знайдені технології. Релігійний Відекс наполягає, що корисне тільки те, що вкладається в імперські догми. Хепра переймається збереженням рядового бойового складу. Ро відповідає за обслуговування корабля та збір припасів. Капритикс одержима полюванням на лордів некронів і прагне перебити їх усіх. Ксерксет, ну, який фігурує у доповненні Херетек, є квартирмейстером корабля і його місії пов'язані з боями на борту ковчега задля викорінення бунтівних Адептус Механікус, ну, бо не все так прекрасно, як малює імперська пропаганда. Також є прихований техножрець Тіресій, з яким пов'язана серія місій, що веде до секретного боса гри.
А щоб до нього дійти, треба, певна річ, прокачувати свій загін. На початку вам дають чи два, чи три техножерця. Це типу ваші основні перси. На перший погляд у них є безліч комірок для модифікацій, але не думайте, що ви зможете сюди запихнути десять стволів і розносити кожного болвана почерговим залпом. На жаль, тут можна юзати тільки дві далекобійні волини та одну на ближній. Сокира у вигляді шестерні. Ні, прикольно, звичайно. Грімдарково. Але, як на мене, безглуздо. Врешту ж можна впихнути різноманітні приблуди, які ви будете знаходити в місіях, так і отримати як нагороду у боях. Хоча особисто я, окрім хілок, отримувачів додаткових дій та підсилювачів дамагу, нічого не знайшов, хоча можу помилятись. Пушки ж самі козирні, певна річ, мають бити по площі. Мобів буде завжди багато, а на ваших екранах зараз записані найефектніші моменти використання подібної зброї. Сподіваюся, Shadowplay не запоре цей епік. Окрім гарантованих юнітів, ви також можете найняти на місію гарматне м'ясо. На початку це будуть безкоштовні і від цього безпонтові сервітори. З часом вам стануть доступні більш солідні представники розхідного матеріалу. Мені випав у місіях навіть дроїд, бо вони тут походу видаються рандомно. Адже під кінець гри я відкрив, дай Бог, тридцять відсотків взагалі всього, що тут є. Бо от новина, але гра тут обмежена у кількості місій. <laughs> Просто пиздець. Я такої херні ніде не бачив. Навіть в ікскомі. В цій шизоїдній дрочці максимум було обмеження ходів на місії, ну, що теж лютий маразм. <coughs>
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Всього їх тут двадцять п'ять. Однак беріть у розрахунок, що вам треба буде винести наступних чортів, щоб мати якнайбільше шансів пройти фінальний бій. Вам треба завалити пробуджених лордів некронів, лорда-астронома Екропіса, адмірала порожнечі Арголеха, оскверненного царя, царського візира, великого архітектора Нефаска та нарешті верховного лорда Серегона. Ох, вже ця чергова алюзія на стародавній Єгипет. Якщо виконати завдання Тіресія, стає доступний бій проти уламка Ктана.
Ну, це богоподобна істота, яку некрони утримували як зброю. Фінал же залежить від того, чиїх завдань виконано більше. Якщо завоювати прихильність Скеволи, то вона перетворює Сільву Тенебріс на місце паломництва до технологій некронів. Якщо виконати більше завдань Відекса, то Adeptus Mechanicus знищують планету. Якщо виконано замало завдань обох, то Adeptus Mechanicus забирають чорний камінь і покидають планету. А якщо ж програти бій проти Серегона, некрони повертають своє панування над планетою. Хоча, чесно кажучи, я ну, хезе як отримати позитивний фінал. Оскільки гра обмежена і складає двадцять п'ять місій, ну, ще віднімаємо по місії на кожного, чи майже кожного некронського боса, то виходить не так вже й багато місій для того, щоб зібрати собі прокачану пачку. Як можна здогадатися, фінальну місію я проїграв. Програв, так, бо коли проти тебе лби, у яких по сімдесят поінтів здоров'я та по п'ятнадцять броні, а в тебе сокира навіть під бафом Омнісії зносить два, ну тут навіть в розмін не підеш, загризуть. Тут навіть втекти з місії не можна, як в тому ж таки ікс ком, щоб хоч принаймні зекономити ресурси, які підуть на так званий ремонт твоїх техножерців. Бо за ці ж ресурси ви прокачуєте рівень своїх персів, щоб мати можливість поліпшити їх аугментами з голови до ніг, в прямому сенсі цього слова. Аугментувати можна все тіло. Що не сподобалось при місцевій системі укриттів, дамагу, активності некронів і так далі і тому подібне, ну ти по факту не можеш прокачувати когось під якусь конкретну спеціалізацію. Всі будуть мати приблизно однаковий вигляд. Носити такі самі аугменти, бафи, зброю, не, таке ото. Загалом гра дуже топорно відчувається з перспективи двадцять четвертого року. Плюсом до цього в ній, походу, є якийсь закос під рогалик. Щоб відкрити все, треба пройти її пару разів. Дроч на рідкісного любителя. Хоча, враховуючи, що анонсували другу частину і вона точно буде, скріни в стімі вказують на те, що в розробника, ну як мінімум, вже є робоча демка. Перша частина змогла на фанбоях Вахи заробити бабла, а друга в теорії може привнести більш різноманітний геймплей. Чого в теорії? Ну бо скріни нагадують більше ремастер, а не нову гру. Ай, ну то таке, вийде, подивимось, як завжди. А на цьому у мене все. Пишіть, що думаєте, і до зустрічі в Імматеріумі.